Всім привіт! Вітаю всіх, хто цікавиться шафраном та його вирощуванням. Ну що, друзі, сезон шафрану в цьому році підходить до завершення. Урожай шафрану зібрано, висушено і запаковано. І настає головне питання, заради чого всі ми займаємося вирощуванням шафрану. Це реалізація готової спеції шафран. Ну, наперед хочу сказати, що в цьому питанні є гарні новини. Обов'язково додивіться це відео до кінця. Я в кінці скажу, чому і які гарні новини. Ну а зараз я хочу якраз поговорити на тему реалізації. Взагалі, я завжди був за об'єднання. І ну, перше питання, яке задають виробники, які хочуть використовувати шафран у своєму виробництві, це яку кількість ми можемо запропонувати українського шафрану для них. Наголошую, українського шафрану, бо український шафран, він набагато якісніший за, ну, за той же іранський, ну і взагалі відповідає шафрану першої категорії. От з усіх областей України вже здавали свої зразки спеції на аналіз лабораторії, ті, хто займаються шафраном. От, і всі вони показували гарні результати. Тобто шафран України, майже всіх, ну, всіх областей України відповідає шафрану першої категорії. От, але е, та кількість, яку ми можемо, навіть як, ну, от зараз на даний момент ми б захотіли зібрати весь шафран, який вирощують на Україні, то, я думаю, ми не назбирали б і ста кілограм. Тобто та кількість, яку ми збираємо на сьогоднішній день в Україні, от, вона, ну, м'яко кажучи, смішна. <laughs> Ну, я казав уже в минулих відео, що наше першочергове, першочергове завдання – це довести, збир-, вирощ-, довести е, готової, ну, вироблення готової спеції шафрану в Україні сто кілограм. Перші сто кілограм ми повинні зібрати за найближчі два роки. Ну, я думаю, що на слідуючий рік вже ми сто кілограм зможемо зібрати з усієї України. От. А на сьогоднішній день навіть сто кілограм ми не можемо зібрати, тому переговори е, ведуться. <clears throat> От, е, багато зацікавлених е, нашим шафраном.
От, тому перспектива вирощування шафрану є. І до війни е, питання реалізації ми майже вирішили е, з тими, е, ну, для нас, в першу чергу для себе і для тих, хто з нами співпрацював, заключав з нами договори, купував у нас е, посадковий матеріал, кого ми консультували. З тими ми майже вирішили вже питання спільної реалізації. І до війни вже одну спільну реалізацію провели і мали провести вже другу у лютому, в кінці лютого. Але, як всі ви знаєте, почалася війна, тому ми призупинили цю функцію. Ну, просто призупинились переговори, тому і ми призупинили. Але, як я й кажу вже, є гарні новини. Ми, Крокус Про, незважаючи на тяжкий стан в країні, от, і взагалі, ну, тяжке становище, ну, зараз, скажімо так, тяжко всім. Але ми не, про, не продовжуємо свою роботу, ведемо переговори. От, і я думаю, що та, реаліз... та спільна реалізація, яка була, повинна була відбутися в лютому, вона відбудеться. От, е- це такі гарні новини для тих, хто з нами співпрацює. Ну, а як я й казав, ми за об'єднання і в, в подальшому, я думаю, все-таки будемо об'єднувати всіх, хто займається шафраном на Україні. <clears throat> І, думаю, настане той день, коли виробництво шафрану, це буде вирощування шафрану, це буде окрема галузь сільського, сільського господарства України. От, е, і ми зможемо зібрати першу тонну шафрану, і буде в нас е, перша тисяча гектарів шафрану на Україні. Все це буде. Ну, от. А поки що е, хотілося б взагалі знати м, таку загальну картину. Хто ж займається шафраном у нас на Україні? Ну, крім нас, звичайно. Тих, ну, ми, зрозуміло, займаємося шафраном, ми найбільші виробники. От вже більше чотирьох гектарів у нас виробничих площ під шафраном. От, ну, ті, хто з нами співпрацюють, також ми знаємо їхні площі і знаємо, що вони можуть виробити. Ну і хотілося б знати ще, хто займається шафраном, так, щоб знати, який об'єм шафрану, готової спеції, ми можемо запропонувати з тим, з ким ми ведемо переговори. Тому е, я попросив би всіх, хто подивиться це відео, от, е, поділитися ним е, з друзями, там, може, ви знаєте, хто займається шафраном, може, хто займається шафраном і дивиться зараз це відео, то напишіть мені в коментарях, яка у вас площа, от, скільки ви вже років займаєтесь шафраном, Скільки є у вас шафрану, чи є взагалі у вас шафран на реалізацію, от, яка кількість його в грамах чи в кілограмах, яка площа там в сотках, може в гектарах, може ми не знаємо, може в нас вже сто гектарів шафрану хтось вирощує на Україні і не знає, що з ним робити. То, я думаю, коли ми об'єднаємося, ми зможемо вирішити проблему реалізації. От. Ну, от такі от гарні новини, я б сказав, для всіх, хто займається вирощуванням шафрану. Тому підписуйтесь на наш канал, ставте лайки. В коментарях, як я вже і казав, напишіть, може ви знаєте, хто займається шафраном, може ви самі займаєтесь шафраном, то укажіть свою площу і кількість шафрану, яка у вас є на реалізацію. На цьому все. Дякую за увагу. Все буде шафран, все буде Україна.